Гретхен, это запах слив? Будем есть пирог со сливами?
Да, Фрэнк.
Рецепт цього сливового пирога можна вважати найвідомішим рецептом від газети New York Times. Для приготування пирога беремо сто десять грамів м'якого вершкового масла і збиваємо з цукром до тих пір, поки не зміниться колір. Цукру нам знадобиться трохи менше склянки. Додаємо одну чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Потім вбиваємо по одному-два яйця і все добре збиваємо. Далі додаємо одну склянку просіяного борошна та чайну ложку розпушувача. Вимішуємо тісто. Форму діаметром двадцять сантиметрів змазуємо маслом та присипаємо панірувальними сухарями. Розрівнюємо у формі тісто та зверху викладаємо половинки слив. Присипаємо цукром з корицею. Для цього одну чайну ложку цукру змішуємо з третиною чайної ложки кориці. Випікаємо сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Пиріг дуже припав до смаку американським господиням. І після першої публікації рецепту у газеті на початку вісімдесятих років минулого століття читачі з року в рік просили редакцію повторити цей рецепт. Його публікували тринадцять років підряд. І терпіння головного редактора New York Times лопнуло. Після останньої публікації господинь попросили вирізати, заламінувати рецепт та повісити його собі на дверцята холодильника. Майте на увазі, що пиріг виходить невеликим, тому, щоб отримати великий пиріг, подвойте інгредієнти. Готуйте разом з нами, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.